Суботні барахолки. Трішки погуляв по двом барахолкам. Це Торпедо і на Сихові. Людей було не дуже багато. Трішки познімав, трішки щось купив, трішки поспілкувався із знайомими. День на розслабоні, тому що я сьогодні не продавав, так як на завтра обіцяють дощі весь день. Так що завтра барахолки не буде. А заради однієї суботи я не хотів збиратися. Тому сьогодні тільки погуляв. А вам приємного перегляду. А скільки БТР коштує? Треба у сина спитати, треба йому чи ні. Що ще продається? 2000 гривень. Не знаю, коштує він стільки чи ні. Купа цифровиків. Цей з тріщиною на екрані.
Та як я знімав камінь?
Щось таке втомлені фотоапарати. А в яку ціну такі прибори?
Полоночки по 50, це по 50, це по 30, це по 30, по 20 можна віддати.
Добре, дякую.
Да, давайте 200 гривень за все.
Добре, забираю. Хочу подякувати львів'янам, котрі допомагають та підтримують переселенців, так само і військових, і ветеранів. Ви просто супер, дякую вам. Ніжка від стола. Скільки ця коштує?
150 сотку давайте забирайте.
А, мабуть, ні, не моє. Хто бачив таку раковину маленьку? Я вперше таку бачу.
В яку ціну картини дерев'яні?
Я сам не знаю. Та картини дорогі, але я не кажу на такі гроші. Ну, рублів 500. Та 5 тисяч картина я около природи. З лишнім, 5 тисяч з лишнім там.
Ясно.
500 гривень на нині то не є гроші, а картина гарна.
Ну так, картина гарна. Сьогодні майже собі нічого не купую. То сусідам, то сину. Сусідам взяв за 150 гривень. Нова м'ясорубка. Хто бачив раніше такий малюнок на мельхіорі? А я вперше бачу. І ножі ось такі. Нестандартний мельхіор. Ціла купа. О, чохол. Треба спитати скільки. Зараз зарядить Сергій мені <laughs> дофіга грошей. Скільки? Ти що, прикалуєшся?
А скільки вона коштує?
Ну я 100 можу дати.
Ти що, издеваешься? Дай 200, я для товариша.
Та ні.
200.
Ні. Купив за 200 гривень. Дешевше не вдалося, але у магазинах вони коштують 400-500 гривень. Все одно нормально. Новий чохол для ракетки. Скільки коштує?
350.
Скажіть, будь ласка, то не тепло?
Хоч я сьогодні не торгую, все одно мені принесли такий годинник, але є нюанси, немає ніжок і позаду є корозія. Доміно, Львів, таке слабеньке, ніж, гербер прикольний, лупа стара, це від грамофона. Не знаю, скільки може коштувати в такому стані, ну, щось буде коштувати. Це для чистки пістолета, скоріш за все, з ПМ. Зараз, може, годинник по-швидкому продам, якщо вдасться. Подивимось. Ось такий невеликий заніс. Купив все це за 400 гривень.
А? Ой, то забагато.
Ні, не треба. Добре.
Вибирайте, все дуже дешево, розпродаж, правда, за копійки.
В яку ціну парфуми?
Парфум 350, будете брати 320 дам, але то тільки 3 тижні, як приїхала з Італії. То новеньке взагалі.
Хочу трішки відзвітувати. Там трошки продав речей, котрі донат на ЗСУ від моїх підписників. Там було всього-навсього 500 гривень. Добавив трішки своїх грошей і відправив волонтерам, котрі працюють на Херсонському напрямку. Декілька днів тому було таке, що вони були в зоні бойових дій і потрапили під атаку FPV-дрона. Всі живі. Один волонтер трішки постраждав, ну нічого критичного немає. Скинув гроші, вони збирають гроші на РЕБ, щоб було менше загрози від FPV-дрона. Сильно не допомагає, але хоч якийсь захист є. Ціль була 100 тисяч гривень, за добу зібрали. Задонатив саме цим хлопцям, тому що я впевнений в них на 100%. Трішки разом ми працювали в Херсоні, тому я в них впевнений. Сподіваюся, у хлопців буде все добре. Їду зараз на Сихівську барахолку. Якщо вона працює, якщо дадуть змогу мені познімати, то обов'язково вам познімаю. Минулого разу пенсіонерки мені не дали познімати, накинулись на мене, і я так і не зрозумів, по якій причині не можна було, на їхню думку, мені знімати відео. Зараз приїду і якщо щось цікаве є, я обов'язково вам зніму на відео.
А скільки Шевченка коштує?
Ой, аж 550.
Угу.
Це ще совєтський.
Ну так, я бачу. Вперше бачу білого кольору, зазвичай коричневого.
Ну, він обично такий коричневий.
Ну так.
Це до 79-80 Київ.
Угу. Добре, дякую.
Ой, вибирайте браслети натуральні.
Годинник. Але не справжній. В яку ціну статуетки?
Дивлячись, які питайтеся.
Ці три, в яку ціну?
Оці три. Дивіться, той прошу 300. Той прошу 300. Ну, якщо будете всі три брати, то може чекайте. Я вам дам за 500, якщо будете брати всі. Цей 100, хлопчик.
Здається, я у вас якось брав статуетки сині, 4 штуки.
А, отам я стояла, да?
Так.
Угу.
А ці в яку ціну?
По 150. Ну, то парочка треба, щоб один до одного дивляться.
Ага, так, я бачу. Кінь скільки?
Ну, теж за 100. І цей за 100.
А якщо всі заберу?
Ну, наприклад.
Ці три хлопчика, цю пару і коні.
І цих дві.
О, Ричи! Что ж вы не поете? Ричи Блэкмор, ну что ж вы нас так оставили?
Даже так?
Это же Ричи Блэкмор. Я ж не знав.
За 80 буде?
82. Торгуємося.
Та ну, <laughs> ну на 5 гривень всього-навсього я торгуюсь. Добре. Через секонд-хенду знайшов фотоапарати, але вони нічого не коштують. Людей сьогодні на Сихові небагато. Ті, хто продають, в основному речі продають. Тут ще поруч є ринок секонд-хенду. Вперше прогулявся, дуже великий ринок, як для мене. Там і секонд-хенд, і сток. Цікаво, можна прогуляти. Хто хоче, то на Сихові можете знайти біля залізничного переїзду. Купив тільки статуетки, ну все одно не зря вже приїхав і для вас познімав, і якийсь невеликий прибуток з цього буде. На прохання підписника продовжую історію з тим, що в мене не завелася машина, буду міняти акумулятор. Зараз відкрию капот і покажу, який там акумулятор в мене стоїть. Він ще із Франції приїхав, цей акумулятор. Збирався минулої зими поміняти акумулятор, але якось руки до цього не дійшли. Ну от зараз якраз перед зимою він досить вчасно в мене помер, що можна і поміняти акумулятор. Акумулятор ще Рено стоїть. Здається, це на 74 ампера. Не дешевий. В інтернеті попередньо дивився. 4000 гривень коштує бошовський. Якщо брати аналог дешевий, то там 2700 десь буде коштувати. Зараз поїду, тут поруч є магазин по акумуляторам. Там попитаю, може відразу здам цей акумулятор. Нехай поставлять мені новий. Виявилося, що в мене акумулятор на 85 ампер. Проконсультувався з продавцем, він сказав, нормально буде 80-ку поставити. Саму дорогу не ставив, ставив середню по ціні, це болгарське виробництво, 2 роки гарантії. Заплатив 4000 гривень, мінус 400 гривень це мій старий акумулятор, ітого 3600. Наприклад, Bosch коштує на мою машину 5000 гривень. Проблема в тому, що в мене акумулятор подовжений. Тобто означає, що нестандартний розмір.
А все, що нестандартне, коштує дорожче. Акумулятор замінив, сподіваюся, нормально буде. На днях поїду з приводу генератора, нехай подивляться, розберуть, можливо, там треба його обслужити. Це так про всяк випадок. На цьому мій робочий день закінчився. Хочу подякувати всім своїм підписникам, котрих я зустрічаю не тільки на барахолці. Дуже вам вдячний за позитив, за підняття настрою. Тільки заради вас, моїх підписників, намагаюся частіше робити відео. Руки не опускаються, тільки заради вас. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, успіхів вам та до зустрічі!